Найкраща на землі професія. Так пише про фах журналіста відомий вінницький письменник Іван Волошенюк. Майже півстоліття він присвятив цій справі. Працював у газетах різного калібру та чотирнадцять років на обласному радіо. Те, що стане в майбутньому акулою пера, юний хлопець Іван з Немирівського району навіть не сподівався. Перша його освіта сільськогосподарська, вчився на агронома. Встиг навіть рік ним попрацювати, а далі армія. Там і визначилась подальша доля Івана Волошенюка.
З п'ятдесят сьомого року, вважайте, почалася моя журналістська дорога. Я почав друкуватися в окружній газеті військовій. Вона велика, великоформатна, ну, щоденна газета, ну, з добрими гонорарами.
Працювати у Києві у великій газеті хлопцеві подобалось, займався улюбленою справою. До того ж отримував гарну зарплатню. А ось армійський режим Івану Волошенюку завжди був не до смаку. Тому повернувся у рідний район. Та журналістикою не попрощався. Навпаки, пішов працювати у Брацлавську газету та вступив до Київського інституту. На обласне радіо Іван Волошенюк потрапив у шістдесят третьому році, уже за редакцію сільськогосподарських програм. А це вже нова робота, новий етап у житті.
Радіо е, і газета – це їх навіть порівнювати не можна, тому що ти в газеті написав текст, дав, і ти вільний. А на радіо написав текст, от, а потім починається робота з плівкою, потім начитка ще, от, потім на музику кладеш ще. От, от, це, от, це все одно, що гектар зорати конем і трактором. От. Отаке затрата зусиль величезне.
Добре знайома тема сільського господарства, постійні відрядження, нові люди, нові історії. Все це дозволяло робити прекрасні глибокі матеріали, частіше навіть критичні. Іван Волошенюк працював майже без вихідних та без відгулів.
Ти навчився слухати людей. Ти чуєш, от слухаєш його на попервах. Він записує його, він говорить, а ти, о, ти піймав якусь думку, от це треба запитання задати. І я вже жду, не, не слухаю його, а вже жду паузи, яку б я встромив своє питання. Жду паузи, яку б я встромив своє питання. І коли я прослуховував потім, дивлюся, Господи, ну який ж нерозумний. Треба було ж дослухати і дати йому ви, виговоритися, щоб він довів свою думку до кінця, а я збив, і, і це дуже часто бувало, що збив його з думки, от, тому що е, невільно почувався перед мікрофоном. А потім я навчився, дисциплінував себе, навчився, тому що, ну, це ж Цікавість передачі від цього залежить.
Сьогоднішня робота журналіста-радійника інша, інші тексти, інший підхід. З доброю заздрістю, каже Іван Степанович. Нині є і прямі ефіри, і більше незалежного слова журналіста. У сімдесятих роках усі тексти піддавали жорсткій цензурі. Доля матеріалів залежала від політики партії.
Тоді ж усе ж цензурувалося. Все, що ви написали, приходив цензор, от, десь о третій годині, і все читав. Букви не пропустить ніякої.
Пам'ятає досі історії та репортажі Івана Волошенюка Валентина Сторожук. Вона й сьогодні працює на обласному радіо.
Його манера, це, це зразу. От прочитаєш навіть надрукований текст, не бачачи його почерку, і вже відчуваєш, що це Волошенюка слово. Він майстер слова.
Відкриваючи альбом зі старими фото, жінка розповідає про ті часи, про тих героїв радіо. Вони були кумирами слухачів усієї області.
Колектив, Боже, це були майстри радіо, майстри пера, майстри слова. Зараз зовсім по-іншому. От я ж працюю з молодими, зараз і навіть не те, не той стиль мовлення, як то видає, якось більш так подається такими хвилями інформація. А тоді художньо, можна було роздумувати. Радіо є радіо, звук, голос людини. От. Люди багато десь почули себе по радіо. Це для них було тоді радіо в кожній хаті на стіні. І це ж було спілкування <clears throat> зі всією областю.
Село – так називали редакцію сільськогосподарських програм. Щодня о сьомій десять ранку журналісти розповідали про нелегкі будні трударів, і про нічну оранку, і про ранішні надої молока.
Дуже багато писанини було, репортажі, це ж кожен день майже їздили на поля, по заводах ходили, в організації, в робітничі колективи. <clears throat> Дуже було обширна така робота була і цікаво. Я кажу, що ці матеріали з посівної, з нічної оранки, як називали, <laughs> ранкового доїння, на фермах. Ну, репортажі тоді була можливість, автомобілі були. У нас було три автомобілі таких і четвертий звукозаписуючий, який міг їхати в район і робити записи.
Тексти журналісти намагалися писати одразу на місцях, хоч і мали у підмозі диктофони.
Диктофон був майже пудовий. От, да, таке було велика, я забувся, він репортер п'ять чи що, а потім репортер вісім став, той вже менше, то угорський був. От, а вони важкі. А там ж така бандура була здоровенна, що на неї я концерт писав, таке Да, ну, техніка була. Потім плівка.
За п'ятдесят років у Івана Волошенюка вже випрацювалася професійна звичка завжди носити при собі диктофон. Тим паче він уже далеко не пудовий, а ще завжди з письменником блокнот. Саме вони і велика любов до писання допомогли автору вивести в світ двадцять одну книгу. У більшості з них Іван Волошенюк розповідає реальні історії з тієї ж таки дороги журналістики. Ще президент України Леонід Кучма особисто присвоїв Івану Волошенюку звання «Заслужений журналіст України». А ще Іван Степанович – лауреат багатьох конкурсів, член Національної спілки письменників. Секретами успіхів справжнього журналіста поділився із нами.
Думати і любити те, що, те, що, про що пише. От якщо пише про людину, повинен цю людину полюбити. Не люблячи, не зробиш нічого хорошого. От все воно мусить пройти через жорна душі, от, і почуття серця.